Пролетіли роки непомітно, мов подих, тільки спогади в серці залишились про все. Не поверну назад днів дитинства чудових, коли ніжно в руках я тримала тебе. Ніби вчора була, доню, ти немовлятком, твої перші слова і невпевнений крок. Колихала тебе, і ти спала солодко, і ростити тебе допоміг мені Бог. Протягались до мене маленькі долоньки, голосочком дитячим казала: «Люблю». Все найкраще давала тобі, моя донько. Я за тебе молитву до Бога несу. Ніби вчора втирала дитячі я сльози, лікувала я ранки побитих колін, проводжала до школи в тепло й морози і про Бога навчала говорити усім. А сьогодні дивлюся, ти наречена, білосніжний наряд прикрашає тебе. Пам'ятай ти про все, що в житті я навчала, хай Господня рука по стежині веде. Ти ідеш із батьківського рідного дому, буде поруч з тобою наречений в житті. І я хочу сказати тобі знову, пам'ятай про батьківську любов по всі дні. Від сьогодні в дорогу ступаєте вдвоє, утворилася Богом вже нова сім'я. Але хай від сьогодні буде вас уже троє, хай Христос йде попереду всього життя. Бережіть один одного і завжди цінуйте, хай палає той вогник любові в серцях, і на цій ви основі сім'ю побудуйте, і ніщо розлучити не зможе вже вас. Але знайте, що будуть в житті і тривоги, і, можливо, не раз будуть сльози в очах, будуть бурі в дорозі, і також перешкоди, і здаватись буде, що важкий є ваш шлях. Але ви не лякайтесь, в Христі перемога, покривайте любов'ю тривоги та біль. Прийде вмить у життя, з неба вам допомога, тільки ви у молитві про це попросіть. Пам'ятайте, що ви у житті не самотні, рідний дім буде завжди відкритим для вас. Тож вітаю тебе щирим серцем я, доню, і Богу дяку несу за чудовий цей час.